Ми поєднуємось зі Словом Божим, яке каже, що чоловік є голова дружини, як Христос голова церкви, Він Спаситель тіла. І як церква кориться Христові у всьому, так і дружини чоловікам у всьому. Нехай чоловіки люблять своїх дружин. Якщо ти чоловік, скажи: «Я люблю свою дружину, я люблю, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води в слові, щоб поставити її святою, чистою, славною, тою, яка не має ні плями, ні чогось подібного, щоб вона була свята й непорочна церква в Ісусі Христі. Ми звертаємось до Тебе, Господи, нехай так буде у наших сім'ях, щоб чоловіки любили дружин своїх, як власні тіла.